Тисяч п'ять-сім.
Звідки така обізнаність?
Гуглила, цікаво було. Може, опустимо попередні пестощі?
Е, так, давайте нічого не будемо опускати.
Угу. Куля, вона отак в двох сантиметрах від мене пролетіла. Дякую. Пане поліцейський, я не прошу вас лікувати за мене людей, але і вашу роботу я теж не збираюся за вас робити.
Робиш так, як я сказав.
Ні.
Так.
Ні. Ні. Хоча так. І хочу зауважити, що Настя, вона прекрасний майстер, а не кончена психопатка, як я казала раніше. Ой, пробачте.
Ти хотіла як краще. Ти любиш Таню, не треба себе винити.
А що мені робити? Я жити хочу, а не виживати, Тарас. О, Тарас? I am, I, I have, I, oh.
Готово.
У мене палець, блядь, зламаний, що ти дивишся на нього? Але ж у вас не було ордеру. Тому можете оці докази свої засунути знаєте куди. На вихід?
І вам скостять десь роки три.
Не скажу, що я в захваті. Щось до нас Макс давно не заходив. Ви ж з першого класу, не розлий вода. Хто з вас знає, що таке БАДи?
Слухай, Тоні, ну я тебе.
Руки! Ви поки накидайте реакції, а результати мого манікюрчика ви побачите в наступних сторіс.
Якщо чесно, я трошки хвилююся.
А ви не хвилюйтесь, ви ще пальці мені відріжете. А? Коза.
У нас есть информация, что она нацистка.
Вчепилися за той Крим. Хоча він такий же український, як, як я.
Патріотка.
Ой, давайте без цього, да? Мені в іншу сторону. Та то я благаю вас, відчепіться. Мені треба вас сьомою, сьома, не лізь в рюкзак. Вивезти з-під обстрілів. Не таке, як вдома, розумієш? Може, пахне не так. Ну, aus der Gesicht das Schicksaleinki. Ganwe nicht weg in sie Junele. Sie hat Hassene in Vierteig nebach. С Т А С.
Noch besser.
Ist משוגע geworden, Mendele? Das weißt du doch. Ні. А навіщо? Навіщо руйнувати і казковий світ? Кого підкинути до Одеси?
Hollywood.
Мене.
Да.
Голлівуд.
Да.
Та яка ціна?
Все буде Україна. Час повертатися додому. До побачення.